Сьогодні четверте липня, <laughs> вибачаю, четверте липня, одинадцяте липня. І ось е, ця ділянка вже декілька разів е, є зафільмована мною. Е, порівняння. Ось це сусідня ділянка, перший рік соя. Перший рік соя. Е, ось тут у мене вже як пшениця минулий рік, після, перед цим була соя. Але ось в чому питання. Бачите, ось ця, скажімо так, межа ось. Ось межа. Якраз кубус, кубус ось там. І якщо можна замітити, ось я йду по межі. Якщо можна замітити, дивіться. Ну, цю сою, звісно, я обробляв. Вже вона оброблена декілька разів. Е, ну, в чому суть цього відео я хотів би показати. Ось тут, я, якщо видно, ось видно там сліди, да? Є ось слід, повертав і трошки захватив ось це поле. Це буквально четвертого числа, тобто сьогодні, якщо одинадцяте, тиждень назад. Але ось в чому річ. Дивіться, яка тут зелена соя. Це на сусідній ділянці. У мене ось яка. На сусідній ось тут десь я захватив. Ось так і видно. Видно, ось так і пішло воно туди. Тобто, е, недавно дивився відео, що все ж таки є результати іменно те, що кропити. Ну, зрозуміло, не, можливо, не всі препарати. Я обробляв досить таким, не знаю, не сказати, що, але досить таким поширеним препаратом, двома препаратами обробляв, причому вже двічі, ще планується одна обробка. Але в чому суть? Що результат все ж таки, як говорив Артем Лаврик, здається, його відео я бачив по кукурудзі, що є результат. Ось так я так само можу сказати, що результат є. І обов'язково потрібно вносити рідкі, давати підкормку по листю. Ось там є у нас вухатий товариш, вуха вже вивісив. Але нехай сидить. Ось так. Ось таке. Дивіться, яка тут зелена соя, дивіться, що там робиться. Ну, це зелена соя, це я скропив. А ось там, ой-ой-ой, вона вже цвіте, але їй там сантиметрів двадцять побіг вухатий товариш. Сантиметрів двадцять вона від землі. Що тут буде, я не знаю. Ну, тут по цій ділянці, по моїй ділянці. Ось так. Ось така. І нагадаю, що ця соя, коли тут посів проводився, ця соя вже була закаткована навіть. Так, закаткована. Я культи... культиватором тут працював, а тут вже вона була посіяна закаткована. Ось так. Кожному зрозуміло, що вирішувати самому.
Але і недавно один товариш мені підказав, що все-таки, все-таки є з цього толк. Ось там можна замітити. Ось так. Всім до побачення. Гарних врожаїв.